Станіслав Желіховський з нами на зв'язку, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Хочу розпочати із свіжої заяви від заступника голов... начальника головного управління розвідки Вадима Скібіцького. Він сказав про те, що Російська Федерація може розпочати нову фазу агресії проти країн НАТО вже до дві тисячі тридцятого року. На вашу думку, з чим пов'язані припущення, да, що Російська Федерація може зараз почати агресувати, приміром, в бік країн Балтії або якихось інших країн? З чим це пов'язано? Яка зараз кінцева мета Російської Федерації? Все ж таки влаштувати якісь провокації в Європі чи займатися питаннями виключно України? У військовому плані маю на увазі.
Ну, вже, з огляду на те, наскільки Російська Федерація розширює свої масштаби діяльності в Україні, а так само продовжує здійснювати різного роду гібридні операції на території країн-членів Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу, ми можемо припустити, що Москва готується до можливого прямого зіткнення із країнами Західного світу, але, звісно, в більш віддаленій перспективі, враховуючи те, що вона все ж таки, на щастя, не досягла своїх цілей в Україні. І Путін сподівається, що така можливість в нього виникне у випадку, якщо е, будуть підписані вигідні для Росії умови завершення активної фази бойових дій в Україні. Якщо таке би гіпотетично би сталося, Путін би тоді почав би надалі е, спрямовувати усі можливі ресурси на посилення обороноздатності е, Росії. Ну і, звісно, би е, готував би різного роду е, варіанти того, як можна оперувати на території західних держав. Вже такі, е, я не виключаю, що е, такі моделювання е, в Росії відбуваються. І Путін розуміє, що пряме зіткнення може статися, і якраз таки він побачив в Україні те, як насправді можуть діяти різного роду сучасні західні технології в реальних бойових, скажімо так, умовах. І він враховує цей досвід. І бачимо, що в країнах Заходу, от, зокрема, ті, які мають географічне, близьке географічне розташування до Росії, і ті, що е, знаходяться більш віддалено, наприклад, Німеччина, там є заяви і е, так само Є розуміння то, в, в контексті вже предметного в втілення щодо захисту того, що Росія може, скажімо так, піти на різного роду провокації, і тому зараз розробляються різні варіанти, щоб не допустити цього, або якщо, власне, це і станеться, то бути максимально до цього, до цього готовим. Ну, наприклад, зараз посилюється система Readiness Action Plan, саме це розгортання сил швидкого реагування і інші заходи, які можуть убезпечити від можливого нападу Росії, або, скажімо так, під, посилити готовність країн на випадок такої, таких агресивних, можливих агресивних дій. Також ми бачимо, що, власне, географічно близькі до Росії Польща та країни Балтії суттєво модернізують різні свої системи, зокрема П П О, та будують укриття для цивільних, виходять, ну, наприклад, вийшли з Оттавської конвенції щодо заборони протипіхотних мін, активно мілітаризують саме ті ділянки, які знаходяться поруч із Росією, і це стосується кордону із нею. Ну і так само, якщо ми говоримо про такі важковики, наприклад, як Німеччина та Франція, то вони оновлюють свої збройні сили, виділяючи більше коштів на це. Тобто ми бачимо, що насправді готовність до такого розвитку подій має місце, але, вочевидь, багато хто розуміє, що краще не перевіряти такі, ну, ну, це все на власному досвіді, і ліпше по, по посилювати саме Україну. І ось тут, мені здається, буде більше якраз таки пророблено роботи найближчим, в найближчі роки, щоб саме Україна могла ефективно протидіяти Російській Федерації. І тому ми бачимо, що якщо ми говоримо саме про країни Європи, там не пристають на ідею щодо можливого мирного врегулювання саме в ті, в тих реаліях, в яких ми зараз знаходимося, тому що всі чудово розуміють, що Москва е, надалі нав'язує свої максималістські вимоги завершення активних бойових дій. А тому це в випадку, якби всі погодились на таке, і так само і Україна, ну чи, скажімо, десь був би, ну, був би якийсь там мінімальний компроміс, то це, скажімо так, запустило би той таймер, який точно би відраховував би навіть не роки, не десятиліття, і навіть, можливо, не роки, а місяці, коли б Російська Федерація змогла як знову відновити свої бойові дії на території України, так і вторгнутися до країн-членів НАТО та Євросоюзу.
Пане Станіславе, не буде так, що Росія може вдатися зараз до якихось провокацій гібридних? Ми не знаємо, що це може бути. Не до прямого вторгнення. І зробити, вона буде робити все для того, щоб Європа сконцентрувалася, власне, на своїй оборонці і для того, щоб вони відійшли від теми України.
І я не говорю про те, щоб зменшити обсяги фінансування, але все ж таки увага буде більша прикута цих країн до власного захисту, до, до захисту власних територій і власної оборонки, а не до о, українських, не до українських реалій.
Так, я погоджуюсь, але ми повинні розуміти, що в Росії наразі навряд чи вистачить ресурсів здійснювати кілька операцій водночас, і тому вона, можливо, би хотіла би отримати якусь певну паузу в російсько-українській війні, але на вигідних для себе умовах, щоб це уможливило би, власне, посилити її економічні спроможності таке і таке інше. Тому ми бачимо, що недаремно в Москві вимагають від Заходу зняття санкцій або їх суттєве пом'якшення, враховуючи те, що російська воєнна машина залежить від економічних показників і тому подібне, і це б, якби таке сталося, і санкції дійсно були би зняті або пом'якшені, то Росія би дуже швидко почала би відновлювати свої спроможності. І ось тоді я не виключаю, що вона би вдалася, можливо, до кількох воєнних операцій, зокрема і на території західних держав, паралельно намагаючись підкорити Україну, тобто повернути в її свою, як мінімум, геополітичну орбіту, а на а максимум, що вона хотіла би, це демонтаж української державності. Тому я думаю, що в Росії дійсно до таких сценаріїв готуються, і, і в Європі це чудово розуміють. Єдине, що зараз, скажімо так, дуже важко в предметній площині підготуватися до таких от воєнних операцій з боку Російської Федерації, адже Європа дуже довгий період часу сподівалася на підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, а повернення до овального кабінету Дональда Трампа стало своєрідним холодним душем для багатьох, і особливо ті заяви і ті дії, які е, мають місце з боку американської адміністрації, і всі розуміють, ну чи більшість розуміє, що варто покладатися, ну більше покладатися на власні спроможності, на власні ресурси, на власні е, е, інструменти, які можуть протидіяти і е, класичним, і гібридним е, діям з боку країни-агресорки. Тому бачимо, зараз веде, ведуться розмови і, вочевидь, є, можна припустити, що ті чи інші країни будуть формувати такі, от, скажімо так, невеликі альянси всередині самого НАТО, наприклад, щоб ефективно протидіяти отаким от викликам, які є зараз або які можуть з'явитися згодом.
Угу.
Це я запитувала про озброєння в контексті і про подальшої військової підтримки в контексті того, що Зеленський говорить і анонсує, точніше, що Росія збільшить кількість ударів шахедами, зокрема по містах. Вчора в цьому зверненні він про це говорив, і паралельно вчора у нас були поважні гості, так, міністр закордонних справ із Німеччини приїжджав до України, якраз з ним Зеленський обговорював питання допомоги і постачання Україні систем айріс-Ті. З того, що я зрозуміла, ну, з тих заяв, які оприлюднили, зокрема, офіційні, офіційна сторона, офіційний Київ, німці позитивно налаштовані, вони подивилися це, почули, це міністр, до речі, вперше в Україні, я так розумію. Вони почули нас і поїхали щось там думати, думати, радитись. Чи можемо ми припустити, що отакий візит особистий міністра може вплинути на подальше постачання, на збільшення, приміром, систем П П О для України? Які у вас залишились відчуття після цього візиту?
Ну, дійсно, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль здійснив свій перший офіційний візит до Києва в якості е, очільника зовнішньополітичного відомства Ф Р Н, і він зустрівся на, ну, от, з українським колегою Андрієм Сибігою, обговоривши військову, фінансову та політичну підтримку України, а також збільшення тиску на країну-агресора і нейтралізації її як загрози для всієї європейської спільноти. І дуже добре, що міністру, ну, пане Вадефулю було показано ті руйнації, які здійснює Російська Федерація останнім часом, і якраз таки навіть це стосується української столиці, тобто і місто Київ не є в повній мірі захищеним, і, а отже потрібно, звісно, більше виділяти можливостей для посилення П П О, і це, і про це також сторони говорили під час зустрічі.
Угу.
І я думаю, що найближчим часом ми зможемо отримати позитивні сигнали, але варто розуміти, що і е, новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також відвідував Україну нещодавно. Він е, чітко розуміє, які є виклики, і він, е, скажімо так, десь не, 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 не знаходиться в якомусь віртуальному світі. Тож я думаю, що е, в принципі візит Вадефуля, він е, обнадійливий, і це добре, що е, офіційний Берлін приділяє Україні багато уваги. Але в цілому картина для Німеччини зрозуміла, і саме тому ми бачимо, що е, для, на потреби України буде виділено більше коштів, ну, згідно е, з е, з тих ініціатив, які мають місце для в контексті прийняття Німеччиною бюджету, нового бюджету, і я думаю, що це посилить дійсно наші спроможності. Єдине питання, як будуть діяти інші країни, які є в Європейському Союзі, в НАТО, і там різні варіанти того, як вони можуть допомагати, але, на, на жаль, не всі ще держави в повній мірі усвідомлюють те, або не хочуть, скажімо так, усвідомлювати, або роблять вигляд, що не, цього що не усвідомлюють всіх тих викликів, які мають місце, і тут потрібно працювати на двосторонній основі з багатьма державами, щоб спільним фронтом виступати проти Російської Федерації, тому що це ж не тільки про Україну, як ми тільки що говорили, а й про весь вільний світ. Тому я думаю, що от, от такі от дипломатичні кроки, вони, звісно, важливими, але хотілося б більше практичних результатів, тому що я погоджуюсь з тією інформацією, що Путін намагається кількістю, кількістю дронів, кількістю ракет і, і, і інших засобів подавити наші системи протидії їм. І ми бачимо, що ну фактично вся, ну, вся Україна не захищена, і вона палає, постійно палає, гинуть люди, руйнуються міста, інфраструктура і тому подібне. Дуже вразливою є вітчизняна енергетика, і Путін продовжує цілити по цим об'єктам.
Угу.
Тож тут потрібно дійсно комплексно підходити до цього. Сподіваємося, що такі от візити, вони дійсно будуть каталізаторами і будуть, ну, вони сприятимуть принаймні тому, щоб Україна отримувала більше можливостей, спроможностей протидіяти цим загрозам, яких стає все більше і більше.
Наостанок вас хочу запитати про санкції. вісімнадцятий цей пакет, наскільки він важливий для нас? Ми бачимо, що Угорщина, Угорщина проти Словаччина, там, до речі, по, по, по Словаччині теж будуть розбиратися. Їм все не так. Ну і пам'ятаємо ми ці заяви міністра закордонних справ Словаччини нещодавні про те, що треба пробачити Російську Федерацію. Наскільки важливий для нас цей пакет і як можна повпливати, як мінімум, на ці дві країни? До речі, до речі, здається, вчора Зеленський так само говорив німцям, щоб вони якось повпливали на Словаччину і Угорщину.
Ну, враховуючи те, що е, в Угорщині є чимало німецького бізнесу, то, я думаю, офіційний Берлін може знайти інструменти для цієї країни.
Угу.
Так само, я думаю, що там можуть бути і власні підходи до Словаччини. І хотілося б, власне, мати в Європі таких от лобістів. Я неодноразово про це, до речі, заявляв, і це стосується не лише, наприклад, запровадження оцих санкційних пакетів Євросоюзом, а й, наприклад, в контексті подальшого Просування України на шляху до інтеграції у Є С. І тут у нас, на жаль, є проблеми, проблеми з лобізмом, проблеми з підтримкою таких потужних країн, як Німеччина. І от якщо офіційний Берлін займе отаку сильну позицію і він відстоюватиме інтереси нашої держави, ну, наприклад, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, ми можемо провести паралелі з Молдовою. Вона, бачимо, має більш кращі перспективи щодо подальшого просування на шляху до Євросоюзу, і тут їй в цьому допомагають, наприклад, Румунія, також можна і Францію згадати, яка теж підтримує офіційний Кишинів. Тож я думаю, що тут, якщо ми дійсно матимемо бодай одного, а краще кількох таких союзників, то нам буде легше приймати і ну, ну, легше очікувати від прийняття в Європейському Союзі і санкційних пакетів, і те, що стосується підтримки нашої держави, наприклад, фінансового та військового характерів. Ну і, звісно, ми зможемо отримувати зелене світло, наприклад, в контексті відкриття тих кластерів, які уможливлять, що уможливить в майбутньому повноправне членство України в Євросоюзі.
Угу. Я вам дуже дякую. Дякую за вашу аналітику. Станіслав Желіховський був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник.
Спасибі вам.